Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 103, перший варіант. Перше завдання – задача. У магазин привезли 100 літрів молока. За день продали 73 літри, а решту розлили в 9 банок. По скільки літрів молока налили в кожну банку? Запишемо умову до цієї задачі. Було, продали, розлили. Було 100 літрів, продали 73 літри, а решту розлили. Нам потрібно знайти, по скільки літрів молока було в кожній банці. Значить, в 9 банок по невідомо літрів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів молока розлили у банки. Перша дія: 100 відняти 73 дорівнює 27 літрів розлили. Ці 27 літрів розлили в 9 банок порівну в кожну. Можемо знайти, скільки вийшло банок. 27 поділити на 9 дорівнює 3 літри в кожній банці. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб скласти вираз, дивимося на другу дію. 27 – це число ми знайшли першою дією, поділити на 9 – це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Різницю чисел 100 і 73 поділити на 9. 100 відняти 73 дорівнює 27, 27 поділити на 9 дорівнює 3. Відповідь. 3 літри молока налили в кожну банку. Друга задача. Корова за один день з'їдає 12 кілограмів силосу. Скільки кілограмів силосу потрібно заготовити для двох корів на 4 дні? Запишемо умову до цієї задачі. Одна корова за один день з'їдає 12 кілограмів. Нам потрібно знайти <clears throat> дві корови за 4 дні. Скільки з'їдять кілограмів? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів сіна з'їдають дві корови за один день. 12 помножити на 2 дорівнює 24 кілограми. <clears throat> Ну, а тепер можемо знайти, скільки кілограмів сіна з'їсть дві корови за 4 дні. 24 помножити на 4. 20 помножити на 4 дорівнює 80. 4 помножити на 4 дорівнює 16. 80 додати 16 дорівнює 96. Поєднаємо у виразі дві дії. Для того, щоб скласти вираз, дивимося на другу дію. 24 – це число ми знайшли першою дією, помножити на 4. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. 12 помножити на 2 помножити на 4. 12 помножити на 2 дорівнює 24, 24 помножити на 4 дорівнює 96. Відповідь. 96 кілограмів силосу потрібно двом коровам на 4 дні.
Третя задача. 340 кг гречки розсипали в 6 мішків по 50 кг у кожний. І в 8 пакетів порівну у кожний. Скільки кілограмів гречки в одному пакеті? Запишемо умову до цієї задачі. Гречка у нас була у мішках та пакетах. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Мішків було 6 по 50 кілограмів у кожному. Пакетів було 8. Ми маємо знайти, по скільки кілограмів у кожному. І всього було 340 кілограмів гречки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки гречки було у мішках. 50 помножити на 6 дорівнює 300 кілограмів. Тепер знайдемо, скільки гречки було у пакетах. Якщо всього було 340, а у мішках 300, нам потрібно 340 відняти 300. Це буде 40 кілограмів в пакетах. Ці 40 кілограмів були у 8 пакетах. Ми можемо знайти, скільки кілограмів в одному пакеті. 40 поділити на 8 дорівнює 5. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб скласти вираз, дивимося на третю дію. 40 – це число ми знайшли другою дією, але 300 в другій дії ми знайшли першою дією. Значить, у нас в дужках буде три числа. 340 відняти 50 помножено на 6 і за дужками поділити на 8. 8 нам відомо за умовою задачі. 50 помножити на 6 дорівнює 300, 340 відняти 300 дорівнює 40, 40 поділити на 8 дорівнює 5. Відповідь. 5 кілограмів гречки в одному пакеті. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 360 поділити на 3. Не звертаємо уваги на 0, кожен розряд ділиться на 3. Це дорівнює 120. 480 поділити на 2. <clears throat> Знову ж таки, не звертаємо уваги на 0, 48 поділити на 2, кожен розряд ділиться, дорівнює 24 та 0, 240. 510 поділити на 3. Не звертаємо уваги на 0, 51 поділити на 3. Замінюємо 51 на 30 і 21. 30 поділити на 3 дорівнює 10, 21 поділити на 3 дорівнює 7. 10 додати 7 дорівнює 17 і 0, 170. 280 поділити на 2, теж кожен розряд ділиться націло на 2, дорівнює 140. 840 поділити на 4, кожен розряд ділиться на 4, дорівнює 210. 720 <clears throat> поділити на 4. Не звертаємо уваги на 0, 72 поділити на 4. Замінюємо 72 на 40 і 32. 40 поділити на 4 дорівнює 10, 32 поділити на 4 дорівнює 8, 10 додати 8 дорівнює 18 і 0 – 180.
До 80 додати добуток чисел 5 і 15. Спочатку виконуємо множення. 5 помножити на 15. Замінюємо 15 на 10 і 5. 5 помножити на 10 дорівнює 50, 5 помножити на 5 – 25, 50 додати 25 дорівнює 75, 80 додати 75 дорівнює 155. 200 відняти добуток чисел 4 і 25. Спочатку виконуємо множення. 4 помножити на 25. Замінюємо 25 на 25. 4 помножити на 20 дорівнює 80. 4 помножити на 5 дорівнює 20. 80 додати 20 дорівнює 100. 200 відняти 100 дорівнює 100. Частку чисел 240 і 6 збільшити на 90. Не звертаємо уваги на 0. 24 поділити на 6 дорівнює 4 та 0 – 40. 40 додати 90 дорівнює 130. Виконати порівняння величин. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Для того, щоб виконати його, вам необхідно пригадати міри довжини. Перевіряємо. 2 дециметри – це 20 сантиметрів. 20 сантиметрів більше, ніж 18 сантиметрів. 1 сантиметр – це 10 міліметрів, та у нас ще є 7, це буде 17 міліметрів. 17 міліметрів дорівнює 17 міліметрів. 1 кілометр – це 1000 метрів. 850 метрів менше, ніж 1000 метрів. 5 сантиметрів – це 50 міліметрів. 40 міліметрів менше, ніж 50 міліметрів. Натисніть на паузу та виконайте обчислення рівнянь. Перевіряємо. В першому рівнянні у нас невідомий множник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Добуток 720, відомий множник 80. 0 і 0 зразу ділимо, скорочуємо. Маємо 72 поділити на 8 дорівнює 9. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 80 помножити на 9 дорівнює 720. 720 дорівнює 720. Друге рівняння. Х поділити на 3 дорівнює 120. В цьому рівнянні у нас невідоме ділене. Пригадуємо правило. Для того, щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. Дільник 3, частка 120. Х дорівнює 3 помножити на 120. Не звертаємо уваги на 0, 3 помножити на 12. Замінюємо 12 на 10,2. 3 помножити на 10 дорівнює 30, 3 помножити на 2 дорівнює 6, 30 додати 6 дорівнює 36 і 0 дорівнює 360. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 360 поділити на 3 дорівнює 120. 120 дорівнює 120.
Знайти периметр рівностороннього трикутника, сторона якої дорівнює 6 см 3 мм. Запишемо, що нам відомо. У нас є сторона 6 см 3 мм, потрібно знайти периметр трикутника. За умовою нам відомо, що трикутник рівносторонній. Значить, всі три сторони однакові. Пригадуємо одиниці вимірювання довжини для того, щоб нам перевести у міліметри. 6 см 3 мм – це 63 мм. Пригадуємо формулу знаходження периметра рівностороннього трикутника. А помножити на 3. Підставляємо замість А 63, 63 помножити на 3. Замінюємо 63 на 63. 60 помножити на 3 дорівнює 180, 3 помножити на 3 дорівнює 9, 180 додати 9 дорівнює 189 мм. Отже, периметр нашого рівностороннього трикутника 189 мм. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!